Тридцяті ювілейні вшанування героїв Холодного Яру ознаменувалися кількома важливими подіями: відкриттям ще шести пам'ятників полеглим героям на пантеоні слави та освяченням дзвіниці храму святого праведного багатостраждального Петра Калнишевського.
Холодний Яр, місце сили і звитяги українців, минулої неділі вшановував своїх героїв, загиблих за волю і свободу України у різні роки становлення нашої держави. Ключовою подією вшанувань стало відкриття на пантеоні слави ще шести пам'ятників хоробрим захисникам, які полягли в російсько-українській війні. Один з них – Олексій Назарчук з позивним «Фріц», родом з Кіровоградщини, командир відділення п'ятої окремої штурмової бригади, загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині. І пам'ятник йому у Холодному Яру споруджений зовсім не випадково.
У мене троє синів. Олексій самий старший. <clears throat> Ну і так склалося, що ми ну, постійно їздили в Холодний Яр. По-перше, ми любимо це місце, місце слави, місце сили, місце, яке глибоко в віки входить коріннями в вікову історію України. І так ми дітей возили, знайомили з цією історією. Також вони так всі троє закохані в ці, в ці місця. Коли стали доросліші, вони вже самостійно почали їздити сюди. Були на всіх фестивалях, на всіх вшануваннях. Вони не пропускали жодної події. Коли почалась повномасштабна війна, Олексій очолював очередок, Кропивницький осередок «Сокіл» на той момент.
Вшанувати пам'ять Фріца приїхали його друзі з дитинства, які стали бойовими побратимами.
З початком повномасштабного вторгнення він одним із перших пішов добровольцем. Він був великим воїном і загинув при виконанні завдання.
Добрий, щирий. Ну, як командир за ним можна йти. Я йому довіра була.
Особливості е, згадую моменти, коли ми там з ним лежали в бліндажі вдвох, і він казав: заспокойся, не бійся, типу, поїдемо додому.
На жаль, ми втрачаємо кращих своїх синів, талановитих, патріотичних. На вшанування Роман Коваль, президент історичного клубу «Холодний Яр», вручив нагороди «Лицар Холодного Яру» кращим воякам і членам родин загиблих героїв. Серед них і родина Юрія Руфа з Львівщини.
За лицарське служіння Україні та вірність ідеалам, визвольним ідеалам полку гайдамаків Холодного Яру посмертно нагороджено Юрія Датака Руфа, стрільця двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Поета, ідеолога мілітарної Роксени України. Юрко загинув першого квітня двадцять другого року під Попасною на Луганщині.
Український поет, видавець, сценарист протягом кількох років був ведучим мілітарі-фестивалю «Холодний Яр».
Холодний Яр – то є те місце, де кличе до себе тих, хто любить Україну, тих, хто шанує Україну, тих, хто відданий Україні. Ті люди, яких ми сьогодні вшановуємо, їхня історія боротьби почалася не з початку війни. Їхня історія боротьби почалася ще задовго до того. Навіть не з початком незалежності, а ще, скажімо, до початку нашої незалежності. Тому що історії тих людей нам відомі і ми їх знаємо.
Серед відкритих пам'ятників на пантеоні слави і пам'ятники трьом землякам-черкащанам – Ярославу Стрільцю, Андрію Воробкалу і Дмитру Букарьову.
Ми переможемо, тому що є герої, є патріоти, є люди, які будуть боротися до кінця за Україну. Тому що для нас це життя. І в боротьбі, в сенсі, і в нашому, в нашій боротьбі Україна вистоїть і Україна переможе.
Лише разом, лише в єднанні, в єднанні з нашими Збройними силами, з нашим потужним сектором безпеки і оборони, з нашими потужними партнерами, тому що це роль всіх гілок і, саме головне, всіх сфер нашої держави. Але місце сили – це те, що надихає, це те, що штовхає вперед, нас наполегливо заставляє перемагати в цій непростій війні.
На вшанування героїв прибули і бійці одноіменної бригади «Холодний Яр». На думку заступника командира бригади Дмитра Климчука, це підсилює міць і патріотичний настрій бійців підрозділу.
Це потрібно насамперед зароджувати у наших військовослужбовців, не тільки військовослужбовців, а й всіх, любов до нашої України. Ми сьогодні, як ви бачите, привезли дуже багато. Вперше ми привезли дуже багато наших військовослужбовців для того, щоб запровадити в нашій бригаді на постійній основі традицію посвяти зброї. Е, ну, так як ви кажете, символічно в Холодному Яру, бригада Холодний Яр, і ми б хотіли саме на цьому місці це все робити.
Вшанування героїв Холодного Яру продовжились на музейно-етнографічному комплексі «Дикий хутір», де працювала літературно-музична сцена і відбулось освячення дзвіниці біля храму на честь святого праведного Петра Калнишевського.
Всі говорять про те, що скоро Холодний Яр – це буде точка номер один в Україні, і зараз з нами ведуть переговори іноземці для того, щоб відчути оцю нашу біль військову, наші втрати, відчути героїзм наших воїнів. Одна із точок, куди будуть привозити іноземців, так само як в Бучу, в Ірпінь, щоб побачити звірства, які робили з нами наші вороги, одна із точок буде в Холодному Яру. І цей пантеон дуже важливий, тому що через встановлення цих пам'ятників весь світ дізнається про героїзм наших воїнів, І про ем, нашу ціну до волі і до незалежності.
Тридцяті вшанування героїв Холодного Яру стали ще одним підтвердженням пророчих слів про те, що огонь новий повіє з Холодного Яру. На думку Лесі Островської, заступниці голови оргкомітету з проведення вшанувань, ми маємо це робити, щоб світ не забув про нас і про ту страшну біду, яку принесла на нашу землю Росія.